О, ми зараз дивилися серіал «Теорія великого вибуху», і там показували коктейль, який називається кузнечик чи стрибунець. Цікаво, що воно таке і чи ви такий куштували. Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І як ви зрозуміли, сьогодні буду готувати коктейль під назвою Стрибунець або Grasshopper. Цей коктейль є класичним. Хто не знає, що це за класичні коктейлі, є список від IBA, де вони склали 77 коктейлів. IBA – це International Bartender Association, Міжнародна асоціація барменів. І там вони склали список з 77 коктейлями, які являються класичними в трьох категоріях. Grasshopper – це є авторський коктейль ресторану Tujague's. Цей ресторан є другий по віку в Новому Орлеані. Він був відкритий у 1856 році Гільямом Туджугам. Після смерті Гільяма у 1912 році під керівництво ресторан взяла його сестра. Але після смерті свого чоловіка вона продала його Філіпу Гіше. І за легендою, вже новий власник Філіп у 1919 році, а за деякими джерелами у 1920 році представив коктейль Grasshopper на престижному конкурсі коктейлів в Нью-Йорку. Але, на жаль, немає ніяких документальних підтверджень цьому. Ось така чудова історія у не менш чудового коктейлі, який я зараз приготую. І ще, як писали коментарі, ви могли бачити цей коктейль в серіалі «Теорія великого вибуху». Там його робила Пенні для Раджеша Кутрапалі. І якраз після цього коктейлю він почав розмовляти з дівчатами.
Бармен має бути ввічливим.
Okay.
Добре.
Raj, here you go.
Радже, це тобі.
Where did my life go, Penny?
Куди котиться моє життя, Пенні?
One day I'm a the next I'm married and cricket matches in suburban New Delhi.
Сьогодні я безжурний холостяк. Завтра я жонатий, їду мінівеном на крикетний матч у передмісті Нью-Делі.
Are you talking?
Ти розмовляєш зі мною?
Тут є ще одна Пенні.
Is there another Penny?
Заспокойся.
No one can.
Ніхто не примусить тебе одружитися.
Why don't you just meet this girl?
Зустрінься з дівчиною, побачиш, що буде.
Чи тобі позакладало, я не можу розмовляти з жінками.
Listening to me? Raj. No.
Радже.
See how long.
Ні-ні, подивимося, як довго його плющитиме.
Raj,
Радже, ти сказав, що не можеш розмовляти з жінками, але зі мною ти розмовляєш?
to me.
And now
Тепер не з'ясуємо.
You're right.
Твоя правда.
I am talking to you.
Я розмовляю з тобою. Привіт, Пенні!
Hello, Penny. How are you?
Як поживаєш?
Добре.
Okay, now I just need to make sure I have a Lalita before I meet the grasshopper.
Гаразд. Треба просто бахнути Лаліту перед зустріччю зі стрибунцем.
Що ж, а я переходжу до готування цього чудового коктейлю, і мені для приготування його знадобиться шейкер. Цей коктейль складається з трьох інгредієнтів. Це creme de cacao, creme de menthe та вершки. І почну я з creme de cacao.
Creme de menthe 30 ml. Та вершки 30 мл. І все це добре шикую. І переливаю коктейль у келих мартіні. І прикрашається коктейль м'ятою. Коктейль стрибунець готов.
Вітаю, друзі! Привіт, Андрій!
<laughs> Привіт, Діана.
Поближче, давно не бачились. Так, чудовий коктейль. До речі, ти до цього куштував його?
Ні.
Не куштував, я теж. Тому зараз подивимось. О, а який він м'ятний, ментоловий.
А пахне як...
Ну, дуже смачний.
Так, такий вершковий, дуже м'ятний, приємний післясмак, ну, какао цього лікеру.
Угу.
Знаєте, як на смак, як морозиво м'ятне, так довго лежало, розтануло.
Угу.
І ось маємо такий коктейль.
Точно, і за рахунок консистенції така теж в нього приємна, вершкова, бо там є вершки. І два лікери солодких, вони теж такі тягучі. А так, дуже смачний коктейль, неочікуваний. Я думала, він на смак буде більш такий ментоловий.
Як цукерка з плюсиком, так.
Угу. Але ні, він, ну, приємно п'ється. Правда. Реально як морозиво.
Ну, тепер розумію, чому Кутрапалі так багато його пив.
Так. Дуже смачний коктейль. Якщо не пробували, спробуйте, можливо, десь в барі.
Ну так, тому що додому купляти це creme de cacao, creme de menthe, ну, якщо не любите такі коктейлі, тому
Ну, так. Він достатньо смачний, але правда, от, не знаю, під питанням купила би я собі додому такі лікери і пила би я його і ще, і ще, хоча він смачний.
він смачний, він солодкий, але ну так, от один-два випив максимум, то там раз на тиждень може.
А може й менше.
Так.
Це 100%.
Ну, якщо от полюбляєте коктейлі, так Old Fashion, Негроні, це коктейль, напевно, точно для вас.
О, ні-ні-ні.
Тому що він такий більш, ну, напевно, скажу, дівочий.
Ні.
Він солодкий, він такий питкий, не досить, ну, алкоголь взагалі в ньому не відчувається.
Угу.
Так, алкогольної частини я теж не відчула. От я відчула дуже гарно вершки. Ну, всі три складові точно гарно відчула, лікери і вершки. Ну так, спробувати цікаво і смачно, а пити так, не знаю. Навіть я не знаю, якби така, сумніваюсь.
Та, що на постійній основі пила би.
Так. Але як спроба, дуже цікаво.
Ну що ж, а на сьогодні в мене все.
Вау, один коктейль.
Ну, один, але класичний.
Угу, ну супер. Тоді ми зустрінемося з вами в наступних випусках. Дякуємо, що подивилися цей випуск до кінця. Наступні дивіться до кінця теж. Всім гарного вечора.
І до нових зустріч. Па-па!
Па-па!